Сьогодні двадцять дев'яте липня і перше замовлення до клієнта їде ось таке універсальне вудилище в зборі, телескопічне. два сорок довжина, катушка з металевою шпулею, п'ятитисячка на минуточку. Тут намотана мультиколор Carp Expert нуль тридцять діаметра, е, десь приблизно метрів двісті, а то й двісті п'ятдесят, дуже глибока шпуля. Далі, це в подарунок оснасточка я поклав клієнту, так як він оплатив все замовлення на рахунок ФОП. Е, тисяча двісті гривень коштує ось такий спінінг в зборі. Кому потрібно щось на карася, але з вірогідністю покльовки коропа, дуже класний варіант. Далі, слідуюче замовлення вартістю тисяча вісімсот п'ятдесят одна гривня. Ось таке спінінгове вудлище в зборі, два сорок довжина, п'ять двадцять тест. Котушка, е, котушка Select Reflex, намотаний шнур нуль дванадцять такого темно-зеленого кольору. В комплект входить коробка з силіконом. Силікон попросив клієнт на окунчика. З цієї сторони ви тут можете злегка так його роздивитися. Він оснащений джиголовками на гачках Gamakatsu. Також в комплекті тут є трохи більший силікон Mans для ловлі щуки, та в принципі він універсальний і на судака піде. З цієї сторони є запасні поводочки, дві колібалочки і вертушка. Такий собі мінімалістичний, відносно недорогий варіант для починаючих. Кого цікавить щось схоже, пишіть, вказуйте бюджет, зберем і для вас.